З урахуванням викликів сьогодення кращі практики і науковці державної установи Український науково-дослідний інститут медичної реабілітації та курортології Міністерства охорони здоров'я України долучаються до участі в наукових та освітніх проєктах. Відповідно до укладеного договору про науково-практичну співпрацю Інституту медичної реабілітації та курортології з державною установою Територіальне медичне об'єднання Міністерства внутрішніх справ України по Одеській області у 2023 році проведено низку заходів освітнього напрямку. Метою навчальних семінарів є вивчення кращого досвіду щодо засвоєння основних організаційних, медичних та технологічних питань розвитку системи реабілітації в закладах охорони здоров'я Міністерства внутрішніх справ України.
Питання реабілітації на теперішній час виходять на перший план. Це загальнодержавне питання, це загальна праця всіх лікарів всіх рівнів. І співпраця саме з науковими співробітниками і лікарів з науковцями – це дуже важливий аспект в сучасному.
Реабілітація надає змогу повернути пацієнта, особу, яка потребує реабілітації, до нормального життя, до соціалізації і відновити якість життя цьому пацієнту. Тому реабілітація є найбільш важливим етапом для і людини, і так для суспільства.
Під час семінарів кращі фахівці Українського науково-дослідного інституту медичної реабілітації та курортології демонструють реальні результати наукових досліджень з питань реабілітації постраждалих під час військової агресії. Велика кількість поранених потребує медичної допомоги. І саме в рамках таких практичних занять зацікавленим лікарям надаються рекомендації щодо відновлювального лікування та здійснення реабілітаційних заходів військовослужбовців.
Наш інститут співпрацює з багатьма закладами охорони здоров'я, як цивільними, так і військовими. Це дозволяє нам розробляти наші науково-методичні рекомендації з урахуванням дійсно цих практичних наробок, які ми можемо зробити разом з нашими лікарями, разом з нашими партнерами, разом з іншими закладами охорони здоров'я, саме для реалізації цієї самої важливої зараз проблеми – це реабілітація як військовослужбовців, так і цивільного населення в Україні.
Фізична та реабілітаційна медицина наразі є надзвичайно актуальним питанням реалізації державної політики в галузі охорони здоров'я України. А поєднання напрацювань практиків і провідних вітчизняних науковців викликає все більшу зацікавленість.